Усім привіт! Сьогодні зробимо коротенький огляд садочка. Що ж у нас квітує в кінці жовтня в садочку на півдні? Ну, як бачимо, зараз у нас королева саду — це хризантема. У мене ось такі молоденькі кущики. Ось такий червоненький. Ось ще. І ось цей кущик тільки починає розквітати. До сих пір квітує хризантема літня. Ось поряд така лісум. Доквітає жовтенька хризантемка. І поряд квітують нагідки. Нагідки з насіння. В цьому році висівала і ось такі гарні нагідочки маю. Ось так середина жовтня, а в нас тільки починають квітувати жоржини. І ось ця тут вже повний розпуск. Керіо красунька. А ось ця, як поцілуночок, дуже гарна. Цикламен садовий квітує в моєму садочку. Краса ж. Троянди квітують дуже гарно. Дуже гарно зараз квітує фіалочка. Хоча вона в нас квітує весною, навесні. Але і ось так. Жовтень місяць, а ми квітуємо. Дивіться, зав'язала ось насіннячко. Квітує крокус, осінній крокус Артабір. Ось в тому році садила цибулинку одну, купувала в плантації Вовк. І ось бачите, ось в цьому році лізе ще одна буде. Буде ще одна квіточка. Ось так. Ось ви тільки подивіться на цю трояндочку. На ці бутончики, вони, мабуть, ніби як метелики. Як метелики, які тільки починають розпускати свої Крильця. Дуже гарна, дуже гарний кущик, коли заквітує, буде бомба. Ну і подивіться, що в мене тут квітує. Кніфофія. Видала аж два квітоноси. Ви подивіться. Всіх квітує влітку, а в мене в жовтні місяці. Поряд квітує цинія Perfusion. Дуже добре себе почувають дзвоники садові, будуть квітувати на слідуючий рік. Лавандочка. Тут ось також у мене цинія Perfusion. Троянда Керіо продовжує квітувати. Дуже гарно тримається. Ну і квітує цинія, звичайно, висока. Квіточки вже, звісно. Але ще тримається. Ось який колір. Не передається, але дуже гарно. Ну і наостанок покажу вам свою таку грядочку з алісумом. Тут також ще росте батат. Іпомея батат, ще я його не викопала, але в найближчі дні, мабуть, буду викопувати. Всім дякую за увагу. До побачення!